Косметику, не користуєшся її, а все одно чомусь зберігаєш. Ось я хочу розібратись, чи є в мене таке щось, чи є якісь у мене розчарування. Мені дуже подобається з Temu ця косметичка. Я не шкодую, що її купила, але вона ось так постійно розкрита, напхано в ній все подряд. Зараз подивимося, що є. По-перше, я хочу сказати, що в мене є, в мене є ось такі шиньйони. Це також я купляла в Temu. Я вам відверто скажу, ну я довго його носила. Але в нього, так як він штучний, і в нього є ось це таке, що воно кублиться потім. Знаєте, це штучне волосся, ці шиньйони, вони кубляться. І носити його вже на волосі, ну це як ото, знаєте, мочалку. І нічого ти йому вже не зробиш, воно вже просто своє віджило. Ось так що цей шиньйончик, ось уявіть, таке гніздо, закублене на голові, виглядає як гніздо, вже не як волосся. Викидаю його, навіть для відео не хочу використовувати. Потім в мене була така довга коса, але я її змогла врятувати. Я її підрізала, розчесала і придала їй такий, такий вид ще нормальний, що зможу її для відео використовувати для своїх АСМРів. Ось цю косу, вона в мене в пакетики зберігається, поки я її не викидаю, вона мені знадобиться. Потім ось така в Temu розчісочка дуже вдала, мені подобається. Я її реально розчісуюсь, вона, хоча я думала, що вона буде така більш величенька, така, знаєте, більш велика, але ж вона маленька, але зручна. Я задоволена. В косметичці були, так, зверху просто лежали мої такі, такі спонжики, але вони класні, якісні. Це, здається, в просторі я також брала. Як кажуть, спонжиків, спонжиків багато не буває. Ось така фірма мені подобається. Ось такі спонжики лежать. Ага, тут чомусь лежали мої рукавички з фарби, так як я використовувала дві коробочки фарби в цей раз. І там були ось такі рукавички такі. І тут вони їх клеять до інструкції. Якось так до інструкції клеють їх.
Так. Клеють. І вони ось так лежать, ці рукавички, та, приклеєні сюди. І потім, але ж вони класної якості. Мені подобається те, що вони якісні. Зараз ми з вами знімемо їх. Бачите, чим якісніша фарба, тим якісніші в неї рукавички. Я їх, звісно ж, залишаю. Візьму з собою на дачу, десь я буду щось фарбувати, і там знадобиться мені обов'язково. Я візьму їх. Сюди. Цю знімемо. Там на дачі такі, знаєте, просто звичайні, наприклад, фарби, щось буду фарбувати, і вони плотні. Такі прям плотні-плотні. Ну, щоб зняти і викинути їх. Вони знадобляться. Я завжди не викидаю, хозяйська е, жіночка така. Тому то викидаємо, а рукавички залишаємо. Що ж по косметичці? Так, ну, звісно, ці рум'яни топчик я залишаю. Ці тінюшки зараз активно більше, активніше почала їх фармасішні використовувати. Я їх ще користуюсь, звісно. Оце в мене лоренівські такі, знаєте, коректор, але я його залишаю, він ще нормальний. Я їм мало користуюся, але якщо потрібно щось замазати, ну, у мене таке рідко буває, у мене нормальна шкіра, таких прищів немає, щоб там маскирувати щось сильне. Але таке повинно бути в арсеналі. Так, пройдемося по, по тональці. Ось це моє трошки розчарувала та розчарувала тоналка через те, що я з тоном не вгадала. Але зараз я вже засмагла і можна її використовувати. Можна. А тоді, коли була засмагла, воно виглядало як не мій колір, занадто він бежевий. Хоча, коли наносиш такі відтінки, ось такі правильно, обличчя виглядає більш, більш прикольніше, ніж бліде.
Ну, таке більш сміливе, знаєте. Так, що в мене тут є? У мене є сі сі крем. Я не знаю. Він в мене ще є, його можна ще використовувати. Добити його вже. Мабуть, я його заберу, коротше, в косметичку на дачу собі. Там в мене бібі ще на дні трошки залишився. Я заберу цей сі сі і там його довикористаю. Знаєте, вже трошки залишилось. Хай мені там лежить. Я його вже там трошки ще є. Я його буду добивати. Це в просторі купляла, якась така фірма Максі. Така ось пляшечка. Але відкладу крема на дачу. Сюди, так, сюди, ось цей бік покладу. Так, що в мене тут є? А, о, оця туш. Не купляйте цю таку фірму в тему, вона засохла. Взагалі, ця декоративка з тему, вона якась косметика не годиться. Нікуди вона не годиться. Це туш коричнева, щіточка злиплась там, коротше. Не хочу навіть казати. Засохла і все. Вона коштувала сорок гривень, здається. Спочатку класно фарбувалася, потім вона просто взяла і благополучно засохла. Тоді я її викидаю туди, до шиньйону. Тому, знаєте, не все в тему якісне і гарне. В тему, до речі, такі пензлики класні, я ними користуюсь реально, мені подобаються. Зайшли вони за ту смішну ціну, яка була. Цілий набор, цілий, ну, повністю набір, мені він подобається. Пензлик залишаємо. Ще трошки, ну, оці рум'яна мені зайшли фармасішні, подобаються. Якщо б мені запитали, ви ще б взяли такі, я б відверто вам скажу, що так, я би ще купила такі рум'яна. Вони прикольно лягають на шкіру. Оці рідкі, у кого є такі інші фірми, якщо зустрінете ось такі рум'яна, беріть. Дівчата класні, ну лише якщо більш-менш нормальна фірма, ось такі рідкі рум'яна виглядають гарніше, ніж розсипчаті. Ну, розсипчати сложніше нанести так, щоб вони були, були, знаєте, більш такі Правильно, а ці прям зливаються зі шкірою, під, під неї підлаштовуються і якось класно. Топчик просто. Залишаю, але зараз не можу закрутити однією рукою. Потім закручуся. Так, що тут у нас? <clears throat> Такий олівець для губ. Ось такий олівець, прям такий, знаєте, червоно, червоний якийсь такий. Коротше. Я дуже його рідко використовую, не розумію, чого я його колись купляла. Коротше, поки що його залишу, але я не розумію, на що я взагалі його купляла. Ну, рідко взагалі. Так, ці хайлайтери залишаю. Одну таку палеточку подібну я на дачу забрала. Ось, оце в мене новий бібі-кремчик. Я купила його, повна пляшечка. І той, що трошки залишилось, я забрала на дачу. Он із еф пешкою фармасішний. А цей бібі-крем я залишаю тут. Так, це безсмертна моя палеточка тіней, поки, звісно, вона тут. Ось я її дуже обожнюю. Ці відтінь, да, вона вже трошки, я вам вже її показувала, вона трошки вже своє віджила, здається, по кольорам, але ж все ж таки вона класна. Не буду, незручно мені одною рукою. Так, оці тінюшки, ці тінюшки, вони прикольні, білі. Такі перламутрові, але їх треба крем, кремові, треба їх використовувати. Тому я, щоб вони не простоювалися, я їх також заберу на дачу. Вони легко наносяться, ці кремові, фармасішні, перламутрові. Я забираю їх на дачу. Ну, з дачі я також їжджу по справах, щоб не бути чучундрою. Так, в мене ось такий є а, цей коректор, так, такий не з дорогих, але такий світленький. Я також його, мабуть, забираю на дачу, бо він тут пропаде зовсім. Так, туш. А, так, ця туш класна, я задоволена, я вже про неї вам розповідала. З вітамінчиком є, мені вона подобається. Хто побачить цю маскара Патрісія Ледо, наприклад, Версія, мені вона дуже зайшла, тому всім рекомендую, можете користуватися. Щіточка зручна, мені вона зайшла. Звісно, залишається. Так, це у нас класичний чорний олівець, але такий має вигляд якийсь чудний, бо тут була наліпка, і я її вчасно не зняла, потім це вона запачкалась і такий вид могли, але олівець класний. Ця фірма, я не пам'ятаю, де я броу, для бровей, ну це для брів. Але я їм фарбую ці ще стрілки підфарбовую, більше, ніж брови. Так, оце, до речі, купила в тему цю фігню. Ой, використовувала лише для відео. Жодного разу ще не нафарбувала жодної стрілки. Треба щось з цим робити. Якось хоч спробувати буде намалювати. Таке, знаєте. Аби щось було купити. Ну, коротше, для відео мені підійшло воно. Але щоб сказати, що, знаєте, це таке життєво необхідне, не скажу. Але я не буду викидати. <coughs> Ой, пробачте. Боже, подивилася. До речі, класний олівець. Зараз я його наточу. Це для брів, коричневий відтінок. Але я їм ще стрілки підфарбувала. Але взяла отак, от, бачите, і не наточила ще досі. Ось від нього кришечка. Зараз буду його точити. Ось у мене є отакий ще, але він більш жирний. Пупа фірма. Але він для стріл, ну теж для брів і стрілок. Він такий теж класний, його треба теж наточити, щоб він був гостренький, бо жирним він погано фарбує брови. Тобто це два такі відтінки, але вони повністю, ой, пробачте, коричневі, вони різняться, розумієте? Цей більш світліший, а цей більш темніший. Треба їх наточити і один з них забрати з собою на дачу. Тобто я його не викидаю. Так, є у мене ось такий а, консилер Фармасі, але також з кольором я не дуже вгадала, він такий більш під засмагу. Ви знаєте, я вже не знаю, чи потрібен мені цей консилер. Бачите, вони повністю, ну, різняться повністю. Ой, я не знаю, не знаю, що робити, буду зараз вирішувати. Знаю, що мені стільки було потрібно консилерів взагалі. Ось це розчарування помада. Ну, як сказати, вона начебто класна, рожева, так? Вона, типу, така м- стійка, але мені вона стягує суші губи, реально вам хочу сказати, вона впивається сильно. Я таке щось не дуже люблю, я її викину, я її не користуюся взагалі. Вона мені не подобається, без жалю туди її.
Коротше, оце розносити всякі блістюльки, звісно, класна щіточка. Оце ж з набору. Ці щітки подобаються, але треба до кісточок покласти це все. Так, оцей олівець також треба наточити, щоб користуватись. Для губ класний, мені подобається Lip Pencil. Непоганий олівець, але треба наточити. Він гарно на губках виглядає. Ось так, оце мій класичний для брів олівець, двобічний. Тут щіточка, тут такий витягується. Мені він дуже подобається. Дуже подобається, але я, мабуть, його візьму, також треба, мабуть, я його візьму на дачу. Мені здається, так, треба його взяти на дачу з собою. Там частіше буду фарбувати брови зараз, щоб він не сох, бо за літо він засохне ще. Так, що потім? Такий пензлик. Треба буде взяти з собою на дачу якісь пензлики вибрати ще, фарбуватись там. Такий класичний пензлик. От знаєте, цей пензлик мені колись сто років назад подарували. Слухайте, це пам'ять. Реально на день народження мені в офісі там подарувала жіночка. Такий пензлик. Оце я хочу їм наносити, купити собі прозору пудру. І це їм класно наносити по шкірі, розносити саме оцю прозору пудру. Тут класна якість самої цієї щіточки, вона дуже якісна, м'яка така дуже. Так, що це? Це віддвіжний олівець класний, звісно, залишаємо. Треба його, мабуть, буде покласти з собою також на дачу, щоб не засох, користуватись. Такі щіточки перебрати до інших щіточок. Ось такі щіточки також. Так, що тут ще в нас? Блеск такий треба буде забрати з собою на дачу, користуватися. І помадки. Ну, помадки я залишу тут, бо на дачі я їми точно не буду користуватися, але вони непогані. Вони непогані. І ще вони є, і вони не сохнуть так. Коротше, такі мої прикольні.